We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Друзі, привіт!
Піт!
Вітаємо вас на каналі.
Та-та-та-та!
Вже менше і менше днів залишилось до Данікових трьох рочків. Ми відкриваємо циферку.
Дев'ять!
Отже, відкривай, синочку.
Мала. Один
Що там попалося?
Паска.
Пташка?
Не дулопчик.
Горобчик, класно. Будемо їсти горобчика.
Так.
А що ти сьогодні ще робив?
Так.
Яке тобі завданнячко дав Дід Мороз?
Вау.
Голову що голову? Підстригти волосечко.
Ласточка.
Волосечко підстригти. Данік сьогодні в перукарні стригся.
Так.
Класно?
Так.
Смачного!
Дякую.
На здоровечка! Якщо вам сподобалося Даніельчикове, ставте
Видно. Лайк, підпишіться на канал. Па-па-па-па!
па-па-па-па!
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.